Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить, показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну, Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Кожен третій українець за менше 50 тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень в місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці Дивіться масштаби, які це один з павільйон. Тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Прибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйоз стояти говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок, що саме важливе. Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи. Бачачи це все і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього. Прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться, і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто, вже, вже є великий відсоток. Ну, давайте по чесному. Ви я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміло, до докуди все рухається. Тобто, будемо надіятися, що реально нарешті за щось домовляться. Включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої кампанії, так далі. Але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні. Це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це да хіра робочих місць. От просто приготуйтеся, то все, що казали за Україну, що вона. Розквітне після війни буде дуже сильно і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну давайте по-чесному, Це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас українців дуже багато залежить.